Рівно рік тому для українців розпочалася нова історія – кривава, цинічна і болісна. Наразі про незламний дух українців тепер знає увесь світ. Як це не дивно, але саме у надважкий воєнний рік українці почали частіше брати шлюби і рідше розлучатися. Наприклад, у 2021-му розірвали свої стосунки 29,5 тисячі пар, а у 2022-му – менше 18 тисяч. При цьому на весільний рушник стало на 10% більше молодят, ніж у позаминулому році. А у першій половині 2022-го взагалі був встановлений рекорд, якого не бачили останніх 7 років. Шлюб взяли майже 104 тисячі пар. За інформацією Ірини Свистун, начальника Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, тенденція до збільшення кількості шлюбів спостерігалася і у Шостці.
Так, з моменту повномасштабного вторгнення фахівці Шосткинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції засвідчили стосунки майже 500 закоханих пар. Тоді, як попереднього року було зареєстровано близько 390 одружень, тобто кількість весіль у громаді збільшилась на 20%.
Неабияк цьому посприяв і ряд нових умов реєстрації шлюбів, які передбачають спрощення процедури, зокрема для певних категорій громадян.
У період дії воєнного стану дещо змінено порядок укладання шлюбу для військовослужбовців, поліцейських, осіб рядового і начального складу служби цивільного захисту, працівників закладів охорони здоров'я тощо. Так, державна реєстрація шлюбу може проводитись для військовослужбовців та інших визначених осіб в день подачі заяви про державну реєстрацію шлюбу, а також без особистої присутності одного чи обох наречених з використанням доступних засобів відеозв'язку.
І такі випадки в минулому році були не поодинокі, каже наша співрозмовниця. Адже реєстрація шлюбу у момент, коли чоловік проходить службу і не може бути фізично присутній на церемонії, наразі стала реальністю завдяки таким нововведенням у законодавстві.
І у нас було, коли наречений не був присутній на реєстрації шлюбу, а наречена подавала відповідні документи засвідчення. І ми реєстрували шлюби в той самий день.
Несподіване поєднання двох несумісних речей – війни та кохання – продемонструвало не тільки збільшену кількість зареєстрованих шлюбів. Ще одним ствердженням переосмислення шосткинцями цінностей у період війни стало зменшення кількості розлучень.
У рік повномасштабного вторгнення до Шосткинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану з бажанням розірвати шлюб звернулась 51 пара. Варто зазначити, що тенденція до розлучень зменшилась майже вдвічі, адже у 2021 році таких пар було близько 100.
Цікаво, що декого від запланованого створення сім'ї не зупинив навіть початок війни. Незважаючи на те, що бойові дії вже активно розгорнулися на території Сумщини, закохані шостки практично не відмовлялися від своїх намірів одружитися. В одній з таких пар наречена була навіть у весільній сукні, що неабияк вразило співробітників установи. До речі, шлюбні церемонії під час війни теж зазнали певних змін. Більшість із них стали не такими багатолюдними, а наречені часто воліли вдягати у найвідповідальніший день свого життя національний одяг – вишиванку. Багато наречених одружувалися у військових формах.
Одним із напрямків роботи органів державної реєстрації актів цивільного стану є видача перших документів малюків – свідоцтво про народження. Так, протягом минулого року фахівці відділу зареєстрували майже 270 народжень. Примітно, що у 2022 році більше народжувалось дівчаток, аніж хлопчиків. 143 дівчинки та 127 хлопчика народилось.
Повномасштабна війна в черговий раз загострила у громадян почуття патріотизму, по-новому розкрила любов до власних традицій та культури, навіть у питанні вибору імен для новонароджених. У воєнний 22-й рік в Україні з'явилися дітки з такими незвичними іменами, як Кий, Стефанія, Джавеліна, Мрія. В нашому місті для малюків обирали більш звичні імена. Найчастіше це були Богдан, Дмитро, Мирослава, Соломія, Оксана та Марія.